Ціна того ліжка в розмірі метр шістдесят на два з шухлядками знизу, двома тумбочками десять п'ятсот, доставка безкоштовна. Йдемо далі. шість двісті метр шістдесят на два, шість двісті ціна того масив бука, шістнадцять вісімсот. Так само це може бути з підйомним металевим механізмом. Тут спинка йде висока, метр двадцять висота спинки, з підйомним механізмом двадцять три, відстань між ламанням два з половиною, двадцять три з підйомним. Ціна того йде з масиву дуба, метр шістдесят на два, сорок п'ять, тільки в мене є на вже. Ціна того двадцять дев'ять, ціна кухонного комплекта всього шість п'ятсот. Ціна тої кухні тридцять п'ять, повністю тридцять п'ять, віддаємо готов. Ціна того ліжка двадцять дев'ять, того двадцять дев'ять, метр шістдесят на два, тумбочки по вісім п'ятсот. Ціна того диванчика одинадцять, доставка безкоштовно. Ціна того йде з масиву дуба метр шістдесят на два, знаєте яка? двадцять дев'ять. Ціна того з підйомним механізмом. То йде масив, який то йде масив? То повністю йде м'яке ліжко, царги грубі, ціна його йде двадцять шість і доставка безкоштовна. двадцять шість. Ціна отого йде масив, оце йде масив дуба тридцять одна, ціна того двадцять дев'ять, ціна тої лавки сімсот євро коштує. Ціна того ліжка, яка двадцять сім, метр шістдесят на два, ціна того метр вісімдесят на два, тридцять одна, бо то метр вісімдесят. І ціна того крісла чотириста п'ятдесят доларів, ціна тої тумби вісім п'ятсот. Кому треба такі варіанти, пишемо в коментарях плюс.